Добрий день, шановні любителі шахів. Ви на каналі Шахи для всіх. У цьому відео ми розглянемо ще одну цікаву партію з четвертого туру жіночого гран-прі, який зараз проходить на острові Кіпр. Цього разу у виконанні старшої сестри Анни Музичук, яка грала проти юної і вже досить титулованої індійської шахістки, олімпійської чемпіонки, міжнародного майстра Дів'ї Дешмух. Ця, безперечно, талановита спортсменка швидко наближається до гросмейстерського рейтингу, і зараз розрив між Анною та Дівією досить малий. Але все ж таки велика перевага в досвіді на боці нашої шахістки. Чи стане він їй у нагоді в даній партії? Подивимось. Е4 зіграла Анна Музичук, і уже перший хід суперниці, С6, виявився певною несподіванкою. У флеш-інтерв'ю, яке відбулося після партії, Анна сказала, що очікувала інших ходів. Зазвичай Дів'я віддає перевагу симетричному Е7, Е5 або ж сицилійському захисту. Водночас захист Каро-Канн, розіграний в цьому поєдинку, в практиці індійської шахістки зустрічається значно рідше. Анна вирішила просунути пішака на Е5, обираючи закриту систему. Слон F5 і H4. Досить популярний хід. Білі хочуть почати полювання на чорного слона, але Дешмух відповідає найкращим чином. Ставить пішака на H5. І в цій відомій позиції основним є хід C24 з подальшим кінь C3. Але Анна Музичук ходом слон D3 дещо спрощує позицію. Чорні міняються, дають шах, кінь D2, білі вже готові просунути пішака на E6, тому чорні обов'язково повинні самі зіграти Е7, Е6, і після кінь же F3 ферзь А6. Цей маневр чорного ферзя відомий ще з часів Німцовича та Капабланки. Саме ці два шахісти, граючи чорними, першими почали його застосовувати. Ендшпіль після розміну на А6 нічого не дає білим. Позиція рівна, але чорними грати вже приємніше, тому що за такої пішакової структури в центрі їхній слон краще за слона білих. Тому Анна Музичук не розмінює ферзів і грає c2, c4. Це просування українка і мала на увазі, попередньо перекриваючись від шаху конем на d2. Чорні грають слон b4, 2 нулі, кінь e7, тура d1 і c5, створюючи подвійну пішакову напругу в центрі. Чорні вже готові зіграти кінь b c6 і підсилити тиск на білого пішака d4. У цьому положенні раніше білі або забирали на c5, або грали ферзь b1. Та в нашій партії відбулася теоретична новинка. Ферзь c2 зіграла Анна Музичук і після взяття на d4 побила на d5. Чорні грають d3, нападаючи на ферзя. І тут нарешті відбувся перехід до ендшпілю.
Чорні забрали на d5, білі побили на d3. Це багатофігурне закінчення слід визнати рівним. Позиція чорних, які дещо відстали в розвитку, досить міцна. І Дів'я Дешмух поки що не має жодних проблем. Індійська шахістка грає кінь c6, слон g5. Тут цілком можна було зробити коротку рокіровку, але f6 грають чорні. Білі вирішують не міняти пішаків на цьому полі, відходять відразу на d2, b5 атакуючи коня, той йде на а3. Контратака пішака b5. Зараз у чорних є певний вибір. Можна було просто розміняти слонів і захистити пішака ходом а6, зберігаючи міцну позицію. Але Дів'я вирішила розмінятися на а3. Неочевидне рішення, внаслідок якого у білих з'явився тиск на чорні поля. Тут можна було зменшити сферу дії білих фігур, зігравши а7, а5. Але чорні ставлять короля на е7, з'єднуючи тури, тура c1. Дешмух захищає коня королівською турою, і після розміну на f6 білі заходять турою на а6, ще раз нападаючи на коня. Очевидний захист королем, кінь Е1. На дошці виникла ключова позиція цієї партії. До даного моменту щодо гри чорних не було жодних питань. Дешмух грала акуратно і особливо ні в чому суперниці не поступалася. Але зараз очевидна ідея заходу коня на c5 порушила спокій індійської шахістки, і вона почала помилятися. Та приводу для особливих хвилювань не було. Чорні мали досить приємний вибір, і запас міцності їхньої позиції, як і раніше, досить високий. Наприклад, можна було піти кінь d b4, нападаючи на туру, і після відходу повернути коня на d5. Також заслуговував на увагу хід тура а b8, щоб запропонувати розмін тур після тура b6. Але Дешмух робить серйозну помилку. Вона відходить активним конем на b6 і хоче зайти на c4. Ідея цього ходу полягає в тому, що у відповідь на очевидне b3 інший кінь відходить на b8, і одна з білих тур виявляється значно обмеженою в своїх рухах. Але Марія Музичук все ж таки грає кінь d3, готуючись до шаху з поля c5. Чорні пішли кінь c4, нападаючи на слона, і той відійшов на e3. Тура c7 грають чорні, додатково захищаючи пішака, кінь f4. Тепер пішак h5 під нападом. Чорні забирають на b2, а білий кінь б'є на e6. Після взяття забираємо, міняється одна пара тур, король f5 і слон d4.
Кінь d3, шах, король Е4, тура d6. Врешті-решт білі виграли пішака, але у чорних є певна надія на контргру, пов'язана зі створенням прохідного на ферзовому фланзі. Кінь b4 грає Дешмух, нападаючи на а2, f3 шах, король не може відійти на f5, тому що там його очікує моментальний мат, тому король d3, слон c5, відкритий шах, розмін легких фігур, і тут Анна Музичук робить дуже точний хід тура а6. Подивіться, білі одним ходом вирішують відразу декілька задач. По-перше, захищають свого пішака А2, без взяття якого сподіватися на утворення прохідного пішака чорні не можуть. До того ж, атакується пішак А7, захист якого робить туру чорних нерухомою. Білі вже готові підсилювати короля та просувати пішаки на королівському фланзі. На цій ділянці шахівниці у них аж два зайвих пішаки. Тому, розуміючи, що пасивно захиститися не вдасться, Дешмух віддає пішака А7, грає тура F8. Після взяття тура F4, тура H7, забираємо G3. Звісно, не можна відходити турою на H3, тому що після король G2 білі просто виграють туру. Тому продовжує активно грати важкою фігурою Дів'я, ставить туру на d4, втрачає пішака h5, і у білих вже два зайвих зв'язаних прохідних пішаки. Звісно, чорні заберуть на а2 через шах і створять свого прохідного, але він не є небезпечним. В певний момент за прохідного пішака чорних білі можуть віддати туру, і два далеко просунутих білих пішаки виявляться сильніші за туру чорних. Подібні позиції докладно розбираються в підручниках з турових закінчень, наприклад, в книзі Левінфіша та Смислова, а також довіднику Авербаха. G4 зіграла Музичук, тура G2, тура H8, король B3, король F4, B4, король G5, король C3, шах і тура B8. Король C4 зіграли чорні, F4, B3, F5, B2, F6, король D5, F7 зіграли білі, і після тура F2 просто розмін пішаків. Звісно, туру бити не можна, буде ферзь на F8, тому забираємо на F7, але король G6 і після відходу тури точний хід тура Е2. На дошці теоретично виграна для білих позиція з відрізаним чорним королем. Подальша гра особливих коментарів не потребує, тому що цю позицію знає кожен шахіст-розрядник. Король d6, g5, тура g1, король f6, тура f1 шах, король g7, тура g1, g6, король d7. Білі потихеньку просувають свого пішака вперед, І після G7 загроза тура H2 і король H7. Тому чорні змушені зіграти тура H1, ну і тепер, звісно, тура Е4. Білі будують місток. Добре відомий метод виграшу цієї позиції. Король d6, король f7, тура f1 і після король g6 Дів'я Дешмух нарешті здалася. Далі могло бути тура g1, король f6, тура f1 і після чергового шаху вирішальне перекриття. Ось така партія. Як ми бачимо, Дів'ї Дешмух в цьому поєдинку не вистачило досвіду. До певного моменту індійська шахістка грала добре, але потім щось наплутала, зробила поспіль декілька серйозних помилок, яких цілком вистачило українці для того, щоб здобути вирішальну перевагу і, врешті-решт, реалізувати її. Таким чином, після цієї перемоги, а також внаслідок нічиєї в партії Марії Музичук та Жу Цзінер, Анна Музичук порівнялася з цією китайською шахісткою, і зараз вони поділяють першу позицію, маючи 3 очки після 4 турів. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!